У Запоріжжі завершили аварійно-рятувальні роботи після ворожої атаки. Загальна кількість травмованих – двадцять дев'ять людей, сповістила в телеграмі Де Ес Ен Ес України. На ранок в медзакладах дванадцять людей. За даними керівника регіону Івана Федорова, була щонайменше десять ударів шахедами по місту. Пізно ввечері окупанти поцілили по житловій та соціальній забудові. На місці влучання працює наша кореспондентка Анастасія Потапенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Колего, доброго ранку. Якими подробицями можете поділитися?
Колеги, вітаю. Зараз перебуваємо це на місці одного з влучань, яке сталося минулого вечора у Запоріжжі, коли близько десятої-одинадцятої вечора ворог завдав масованого удару по місту безпілотниками за попередньою інформацією типу «Шахед». Як повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, понад десять вибухів було чутно у місті. І особисто я, як кореспондентка Суспільного, акустично це підтверджую. А з вечора тут тривали пошуково-рятувальні роботи. Близько двох годин співробітники Де Ес Ен Ес працювали на об'єкті, розбираючи завали, де в той час знаходилися люди. Поруч навколо зруйнованого будинку знаходилися небайдужі, рідні, знайомі тих, хто залишався під завалами і чекали звісток про своїх рідних. На щастя, інформація, яку попередньо оголосив Іван Федоров про те, що на об'єкті загинула людина, не підтвердилася. Врешті вдалося евакуювати з-під завалів двох людей. Станом на зараз тривають рятувальні роботи. Пошукові роботи вже завершені. На місці працюють комунальники та фахівці відповідних служб, які розбирають завали. Мешканці понівеченого будинку повернулися вже до своїх осель, аби забрати звідси свої власні речі, те, що вціліло. Далі прошу пряму мову, будь ласка.
Оце кімната, я жила тут більше года.
А де ліжко ваше стояло, як облаштовано?
Вон, вон диван. З тої сторони, вон шифонер. Вот там ще така тумбочка в виде шифонера. І тут сразу як бахнуло. Бачите, що тут.
Нагадаю, як раніше повідомляли, ворог завдав масованого удару дронами по місту Запоріжжя близько десятої-одинадцятої вечора. У місті уражено чимало об'єктів, серед них і заклади освіти, і житлові будинки, як багатоквартирні, так і приватні. Також відомо про те, що влучання сталося на території заводу «Укрзалізниці», який займається ремонтом локомотивів. За інформацією самої від компанії «Укрзалізниця», постраждалих на їх території, на їх підприємстві внаслідок вибуху не було. Студія.
Колего, дякую за ці подробиці. Анастасія Потапенко про наслідки дронової атаки на Запоріжжя.